Наприкінці травня у тайванському місті Тайбей проходив чемпіонат світу з боксу серед дівчат та юніорок за участю 450 спортсменів із 45 країн світу. Збірна України була представлена 13 спортсменками у 13 вагових категоріях, 4 з яких вихованці спортивного клубу «Берег» з районного містечка Ічня, що на Чернігівщині. Під час змагань дівчата з Ічні завоювали для України 2 срібні та 1 бронзову медаль. 19 червня спортсменок привітав із перемогою голова обласної ради Микола Звєрєв. «Ви наша сила, гордість і світле майбутнє не лише області, а й всієї України», наголосив очільник облради. Тренер-викладач з боксу спортивного клубу «Берег» Олег Кравець зазначив, що шлях до перемоги проходив через етапи інтенсивних тренувань та кількох змагань, а це й участь як в обласних, так і суперництвах всеукраїнського рівня. У лютому цього року дівчата на чемпіонаті України з боксу, що відбувся у Чернівцях, вибороли для своєї команди 4 золотих, по одній срібній і бронзовій медалях, а по золотих нагородах взагалі зайняли третє командне місце.
Чернівцях чемпіонат України. Ми там завоювали 4 золота, одне срібло і одну бронзу. Зайняли третє командне місце по золотих нагородах після Києва і Харкова. Потім були тренувальні збори збірної України, після яких наші дівчата поїхали в складі збірної України на чемпіонат світу. Збірна складалась з 13 чоловік, 13 чоловік, з яких 4 наші вихованки спортивного клубу «Берег» міста Ічня. Чемпіонат проходив з 14 по 24 травня у Тайбеї на Тайвані. Там до полуфіналу дійшло 6 чоловік із збірної, з яких 3 наших. Взагалі збірна завоювала 6 нагород, 3 срібла і 3 бронзи, з яких половина наших нагород збірної.
Тренер Олег Кравець зауважив, що боксерська команда не досягла би успіху, якби не всебічна підтримка депутата обласної ради, голови правління ПАТ «Ічнянський завод сухого молока та масла», заслуженого працівника промисловості України Віктора Кияновського.
До останнього моменту ми не могли зрозуміти, чи поїдуть дівчата, чи не поїдуть, тому що фінансування було дуже важке. І завдяки Кияновському Віктору Павловичу наші дівчата змогли поїхати на чемпіонат світу, тому що фінансування було, що касається держави, було обмежене, частково фінансувалося. Завдяки цим людям, завдяки Федерації Чернігівській, Артюху Євгену Олександровичу, завдяки департаменту сім'ї та молоді нашої області. Ну, і найбільшу частину вніс це Віктор Павлович Кияновський в поїздку. Завдяки Віктору Павловичу Кияновському ми маємо сучасний зал. Я думаю, це найкращий зал у області, що даного виду спорту, це бокс. Дав можливість на повну міру займатися професійно боксом. Створений гуртожиток для спортсменок, безкоштовне харчування, ну і новітній спортивний зал. І з 2009 року він нам допомагає їздити на всі збори, змагання. Завдяки йому ми маємо ті результати, що зараз ми досягли. Ми з 2011 року представляємо збірну України по боксу, але це в перший раз завоювали такі нагороди світові.
Сьогодні була приємна подія в моєму житті. Це коли вітали наших чемпіонок, які приймали участь у світових змаганнях і отримали відповідні результати. Клуб цей працює більше 5 років. Був він створений мною разом із тренером Олегом Кравцем, який також сьогодні був нагороджений. Мета і ціль цього клубу – дати можливість сільській молоді і взагалі молоді проявити себе, показати свої здібності і вміння в чому-то. Залучити її до такого суспільного життя, до спорту, до культурних програм, до інших, і відлучити нашу молодь від таких негарних звичок, які сьогодні, на жаль, у нас розширені по нашому суспільству, це алкоголь, куріння і так далі. І от результат ми вже отримуємо на протязі 3 років, йдуть на результати. Це золоті медалі чемпіонату України, з медалі змагань різних турів, які проходять, чемпіонат Європи. Спочатку у нас була орієнтація на кікбоксинг, потім вже на протязі 2 років працюємо з боксом. Так можна сказати, більш-менш так безпечний вид спорту. Для цього, щоб їм було зручно займатися і мати всі умови, ми побудували спортивний комплекс, який має сьогодні європейський рівень, відповідає європейським всім вимогам, де європейський ринг придбаний, створені всі побутові умови, роздягальні, тренажерний зал, а також для іногородніх і є готель, який ми побудували з цією метою. І я вам скажу, що ніхто не мог повірити в те, що ми досягнемо такого рівня, іменно вони, наші учасники. Але для цього треба було велика воля, бажання в першу чергу, ну і фінансове вкладення. Як для мене, як Керівника підприємства, який вже більше 40 років працює на даному підприємстві. І саме головна інвестиція – це є в дітей. Діти, спорт, дошкільні заклади, школи, навчання і так далі, тому інші процеси. І коли ти маєш ці результати, а вони вже є, це називається вже йде віддача, ті вкладення, які були зроблені. Так що не за одну копійку, яку я вложив у цей рух, я не шкодую, а тільки маю відповідне задоволення.